Останнім часом я почав помічати, і це кидається в очі, що в суспільстві зростає кількість, відверто кажучи, божевільних людей. Це видно на вулицях, тому що люди говорять з певним пафосом, роблять незвичні, трохи дивні жести, їхня мова дедалі частіше стає більш уривчастою, з великою кількістю слів-паразитів, незавершених речень, використання термінів не за призначенням. А в психіатрії одним із симптомів психічного розладу є мовленнєвий розлад. Оцінювати психічний стан людини якраз і можна за рівнем якості її мовлення. Якщо ми ввімкнемо телевізор, а це страшна пропозиція для інтелігентної людини, я ось зустрічався з деякими відомими діячами нашого телебачення, і вони кажуть: звісно, ви не дивитесь телевізор, сподіваючись, що я, можливо, це спростую. Але ні, звичайно ж, не дивлюся. То як взагалі притомна людина може дивитися телевізор? Невже по мені видно, що я його дивлюся? Уже незабаром дивитися телевізор і ходити на гей-паради буде однаково непристойно.